Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги. Давненько від мене не було відео. А сьогодні вирішила, так як в нас з самого ранку, з шести ранку була повітряна тривога, ну вона була по всій Україні, щойно її відмінили. Кажу, дорогі друзі, купила собі генератора і сьогодні вирішила а, його зараз разом включимо, запустимо. Ось так він заводиться з першого разу. Ще він в мене новенький, як там кажуть, потрібно його перше обкатати <laughs> перед запуском. Ну, це вже його <clears throat> сьогодні не перший раз. Навіть брала через переноску, кидала, пробувала, підключала дещо. Хорошо працює. Але зайшла в хату провірити, чи дуже сильно, ну, я його, ну так, чути, але не, не дуже сильно. Я думала, буде сильніше. Звісно, буду підключати, то буду відносити від хати, але, але так, який я купувала, <clears throat> зараз скажу. Купувала на два і вісім. Іскра мені <clears throat> на два і вісім його буде достатньо, щоб все необхідне підключити. Кому цікаво, замовляла в інтернет-магазині Мотоблок. Там трошки ціни йдуть дешевші, але прийшлося зачекати. Недовго, скажімо, днів десять. Ну і мені зробили скидку. Непогано, гарно, навіть не очікувала.
Скільки бере бензину, ще поки не знаю. Уже буду дивитися, коли підключу весь будинок, тоді вже буде видно. Поки що підключати не буду, як дають світло <clears throat> чотири години є, чотири години вимикають, то цього досить. Це слава Богу, що в нас така погода, немає морозів. Сьогодні зранку такий приморозочок, а ці дні в нас і дощ ішов. Ну таке, поки що погода така, як нам потрібно. Нам цього року не, не, ми не хочемо ні зими, ні морозу, ні снігу. Одного. Бажаємо це перемоги. Вцепилися до нас ці прокляті орки. Ой. А кури померзли. Маленький приморозочок, а вони. Ой, молоденький півник геть скрутився, а вже відпускає. Дивлюся на своїх гусей, дивлюся на своїх гусей і не знаю, кого я залишила, мені здається, три гуски. Мені замовляли уже, щоб інкубатор а, курчата купити. Ну, зараз це світло вимикають, та й кури стали нестися, несуться. В мене вони, е, молодняк уже несеться. <clears throat> О, побігли. Старі кури мої линяли, зараз уже ось такі всі гарні ходять, перелиняли, також стали нестися, але не буду, поки що не буду я нічого закладати в інкубатор. Будемо бачити, можливо, це пізніше буде, ближче до весни, а поки що про це навіть рано щось казати. Ой, це, можливо, так хтось із вас, я то розуміюся на них, а щось я на цих, ну, ніяк не можу. Хто тут у мене? Начебто як три дівчини. Дівчата, є тут хлопець чи немає? Мені вони як однакові. Берта! Я хочу запитати людей, можливо, хто що скаже.
Гарні гуси, велика сіра. Але я вам скажу, не така вага я рубала, не така вага, як повинна бути у... Трохи вони йдуть менші, не розумію, <clears throat> чи це мені з породою трошки не те підсунули. Скоріш за все, все, що так. Берта, ти не даєш роздивитися їх. Кнопочка. Мені Танюша писала в коментарях, що кнопочка така привертає увагу, хоче, щоб та вони ж мене не обіжені, я ж їх не обіжаю. Да, кнопочка. Вони відчувають мій настрій також. Нема з чого радіти, то. Ой, ми всі зараз невеселі. За мною ходять. Такий славний півник молоденький. Ну, значить, як гусак, ні? Я все-таки думала, що буде в хаті дуже чути його, а практично не чути. Ой. Дорогі друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.